Сьогодні оглядаємо випадкові лайфхаки від неперевершених five Minute Crafts. Хотіли би очистити від хлібних крихт підстаканник у вашому авто? Замість того, щоб взяти ганчірку або пилосмок, ось у five Minute Crafts нам пропонують натягнути шкарпетку на пластиковий стаканчик. Ви ж в курсі магічних здібностей шкарпеток по притягуванню до себе хлібних крихт. І шкарпетка якимось дивовижним чином збере всі крихти і все сміттячко з вашого підстаканника.
Ніхуя собі, блядь.
Якщо ви попросите у коментах, я протестую це у наступному відео. Ви хотіли би, щоб ваші ключі від квартири мали підсвітку? Як насчот прикрутити до ключа світлодіод? А може, одразу ліхтарик? Чи свічку? Сука, five minutes, не змушуйте мене це робити, будь ласка. Втомились від великих серветок носовичків? Розріжте їх навпіл. Просто уявляю цей звук від тертя ножа об серветки, і це просто запихаєте ці серветочки-носовички назад, і вуаля, тепер ви маєте серветки-носовички із двома виходами. І поплакати, і подрочити. Хотіли би носити окуляри на голові, але ваш лоб завеликий? Просто приліпіть собі на лоба гачок. Сука. Боже, я ледь стримуюсь, щоб не протестити цей великолепний лайфхак. Не подобається випічка без дірочки всередині? Тоді просто вставте в форму для випікання бляшанку в центрі. Вуаля! Тепер ви маєте випічку із дірочкою всередині. Розбився унітаз і вам впадло міняти його повністю? Унітазний рамен! Боже, поможи. Якщо чесно, то мені взагалі насрать, працює цей трюк чи ні. Це просто якась настільки неймовірна дурістика, що мені соромно дивитися на те, як вони це тестують. Вони буквально мають мільярд варіацій одного і того ж лайфхаку, який виглядає приблизно як: заповніть отвір їжею, залийте клеєм, вирівняйте нерівності за допомогою наждачного паперу і пофарбуйте поверх. Можливо, воно в натурі працює, але я, якщо чесно, не дуже в захваті. Просто перестаньте. Ваші крутецькі черевики затерлися? О ні, що ж тепер робити? Звісно, ми можемо поклеїти поверх Лего. Ну, звичайно, тепер то воно виглядає набагато краще. Якщо ви маєте достатню кількість Лего, ви можете, в принципі, побудувати другий шар, третій шар, четвертий шар і, бляха, побудувати навколо свого сраного черевика цілий замок Гогвартс. Але нахуя? Бо так ти точно не зможеш наступити на сране Лего голою п'яточкою. Маєте зайву плюшеву іграшку і не знаєте, куди її подіти, бо вам уже не п'ять років? Випатрайте її! Таким чином ви зможете перетворити її на прекрасний чохол для свого мобільного телефона. Окей, давай, сфоткай мене. Сфоткай мене, ну? Що? Іди нахуй. Звичайне чаювання здається вам занадто нудним? Чому б не додати трошки небезпеки, приклеївши козу до чашки?
Це все при тому, що ця коза будь-якого моменту може нафіг відклеїтись, і ви отримаєте опіки, якщо не першого, то дай Боже третього ступеня. Для контексту, проблема, яку вони намагаються вирішити, це той факт, що гарячу чашку незручно брати голими руками. А як насчет купити чашку з ручкою, блядь? З ручкою! При цьому навіть після приклеювання кози ми бачимо, що головна героїня все ще торкається гарячої чашки рукою. А чи знали ви, що можете помістити дрібні іграшки в мило і таким чином вони опиняться в милі?
Звучить раціонально.
До речі, повертаючись до теми іграшкових кіз і відрізання їм голів, цю голову можна пофарбувати і приклеїти до винного корока. Таким чином, усі ваші короки тепер мають приклеєну голову кози.
Добрий день! Це канал Я і мої кози.
Ненавидите тарілки, до яких всрато не приклеєні динозаври? Ви не повірите, як можна вирішити цю проблему. А чи знали ви, що можете розрізати динозавра навпіл, приклеїти до нього гумову присоску і таким чином зробити вигадливу підставку для вашого телефона? А чи знали ви, що можете розрізати навпіл динозавра, приклеїти до нього силіконову присоску і таким чином отримати невигадливу підставку для вашого телефона? Це було в одному відео, якщо що. Якщо ж ви полюбляєте поєднання абсолютного несмаку і крінжі, наступні лайфхаки для вас! Ручки для комоду у формі коня. Якась штука для підлоги у формі Little Pony, пофарбованого в золото. Лампа, але з приклеєними іграшками, пофарбованими у фіолетовий колір. Собака у вухах. Приклеєна до біжутерії голова ляльки. Вам мало? А як насчет вішаків з Барбі? Боже, як я заїбалась. О! А чи знали ви, що можете приклеїти статуетку кота у середину чашки і таким чином отримати чашку зі статуеткою кота всередині? Боже, нащо ви змусили дитину з цього пити? Просто... Загалом, окрім відверто дивних штук і дурнуватих лайфхаків, деколи вони пропонують вирішувати проблеми за допомогою спеціальних пристроїв. Я думала, що концепт полягає в тому, щоб майструвати ці всраті пристрої своїми руками. Але ні, часом не все можна змайструвати своїми руками. І зараз ми подивимось, які вони пропонують солюшени для розповсюджених домашніх проблем. Ви хотіли би, аби ваші речі залишалися сухими і при цьому була можливість їх поливати водою? В принципі, можна було б взагалі не поливати сухі речі водою, але якщо ви вже вирішили, що вам конче необхідно це зробити, ось вам, будь ласка, пристрій, який в цьому допоможе якимось чином. Навіщо вам у ванні полиця? Навіщо її поливати водою? Навіщо тримати там сухі речі? Е? Ви занадто принципові для того, аби увімкнути світло під час пошуків чіпсиків у шафі посеред ночі?
Тоді ось вам підсвітка для шафи. Для того, щоб у вашій шафі завжди було світло. Подаруй світло, подаруй світло мені. Не можете зафіксувати привідкриту кришку на каструлі, бо у вас руки з дубці ростуть? Не біда. Придбайте ось такого силіконового чоловічка, який своєю дубцею буде фіксувати кришку на вашій каструлі у привідкритому стані. Тепер не зупиняйтеся і прикрасьте цими чоловічками все. Всі каструлі, всі меблі, всю кухню, всю свою квартиру, все своє.
Життя.
Взагалі мені дуже подобається цей концепт. Якщо у вас зламався унітаз, ось приготуйте унітазний рамен. Але от якщо кришку на каструлі не можете привідкрити, то ось вам спеціальний девайс, щоб це зробити. Ваша пательня завелика для кришки? Покладіть велику дерев'яну ложку і вже на неї спріть малесеньку кришечку від вашої величезної пательні. Почекайте, а що цю проблему не можна вирішити за допомогою отого силіконового чоловічка? Е, це як так? У вас криві руки і ви не вмієте забивати цвяхи? Скористайтесь короком! Я, якщо чесно, не дуже розумію, на що він там, але типа окей. Звісно, якщо у вас ще залишились короки, до яких не приклеєні голови кіз. Ви не здатні їсти чіпсики і не засрати ними все навколо? Боже, це що треба робити під час поїдання тих чіпсиків взагалі? Тоді спробуйте їсти чіпсики паличками. Не знаю, яким чином, але це якось має вам допомогти. Я повторюю, п'ять лайків під відео, і я повторюю ці лайфхаки. І так, вам знадобиться пергамент. Видавлюємо на цей пергамент малесенькі пупочки зубної пасти. Посипаємо цю зубну пасту содою, потім беремо ці пупочки, посипані содою, засипаємо їх в малесеньку скляну баночку. Тепер ви можете брати цю баночку з собою куди завгодно і чистити ваші зуби буквально на ходу. Нарешті хтось здогадався помістити зубну пасту в маленьку зручну тару. Тепер мені не доведеться тягатися всюди із цим величезним незручним тюбиком зубної пасти. А чи знали ви, що можете помістити їжу у форми для льоду для того, щоб надати їм форму маленьких кубиків? А чи знали ви, що можете помістити їжу у форму для льоду, щоб надати їм форми маленьких кубиків? А чи знали ви, що можете помістити їжу в форми для льоду для того, аби надати їй форми маленьких кубиків? А чи знали ви, що можете помістити їжу в форми для льоду для того, аби надати їй форму маленьких кубиків? Але як щодо випадків, коли вам набридла форма маленьких кубиків і ви хочете, щоб ваша їжа більше не була форми кубиків, тоді просто дістаньте її з форми і розчавіть. Звісно, не існує інакшого способу поділити їжу на порції. А чи знали ви, що можете заморозити маленькі порції спецій, залитих олією, і коли необхідно буде щось підсмажити, ви вже матимете порцію олії із замороженими спеціями, що абсолютно точно позбавить вас необхідності використовувати незаморожену олію і свіжі спеції. Втомились від використання вашої нудної пательні?
А як насчет помістити вашу їжу у паперовий пакет і обсмажити його на вогнищі? Папір і вогонь прекрасно взаємодіють у випадку, якщо у вас немає поблизу пательні і ви трошки тойво не дружите з пательнями. Пишіть коменти, що із цього протестити у наступному відео. Інакше я відріжу голову маленькому жабенятку. І дивіться оце відео. Бо я відріжу голову маленькому жабенятку. В мене є ще одне.